Ну от, хочу я викласти маленьке відео. Ну, як ви бачите, покрасив редуктор нижній. Ось коробку покрасив. Червоненька, гарненька. Ми можемо подивитися всередину, які там шестерні. О, і нічого їм нема. І ці, і так само оця верхня шестерня, все нормально. До чого це все? Ну, як ви знаєте, я склав собі Д Т З, мотоблок з коробкою Д Т З. І, відповідно, сто п'яточна коробка в мене з ногою була знята, рік відпочивала. Але я тут вирішив скласти його докупи, щоб в мене був мотоблок, той трошки модернізувати і якось воно буде. Ну, справа не в цьому. Ну, виникла тут в мене суперечка з деякими учасниками групи по Фейсбуці. Вони заявляють, що тільки як встановиш ходозменшувач і на вал відбору потужності починаєш кріпити там копалку, косарку чи ще щось, сразу йде вироботка счеплення і страшне діло. Ну дивіться, ну як ви знаєте, що я <laughs> люблю користуватися валом відбору потужності, як не фрезу кріплю, е, то копачку грохотну сто процентів. От дивимося. Оце я зняв, дивіться, диски счеплення. Подивіться, от тільки отуто трошечки, трошечки, ну там десяточки є вироботка. Якщо подивитися, бачите? О. Фокус, щоб навівся. Оце вироботка диска, нічого нема. Так, тепер по поводу корзини. З самого початку показую шліци. Шліци як нові. Кажуть, шліци з'їдаються. Нічого цим шліцам нема. Далі. Йдемо по тюльпану, так? Подивіться. О. Геть сліда нема вироботки. Подивіться. Оця частина, як всі заявляють, загризає, тут виробляє. Ну, подивіться ще раз. О. І це воно, я знаю, він в мене, ну, років чотири, може п'ять працює і без проблем. Ну, це я зараз маю ставити на Д Т З, маю ставити дизель дев'ятку, а сюди я верну його рідний ходозменшувач е, сімкою веймівською. І буде в мене тоді вже два мотоблоки. Так от, я до чого веду?
Шановні мої, подивіться на цю корзину, цей тюльпан, гляньте. Ні вироботки, нічого нема. Шановні мої, шануйте своїх коней. Якщо вижимаєте счеплення, акуратно, виж-, легенько вижимаєте і так само легенько пускаєте. І вони, коні, вам віддячать, будуть служити, служити, служити. Більш крепкої ка пе пе, ніж два плюс один з редуктором і зчепленням я не зустрічав. Ця коробка витримує сімнадцять-вісімнадцять кінських сил двигуна, і цьому щепленню нічого не робиться. Хорошо, ну вибачте, це чисто як емоції пішли. Оце я почав оцей обі-, кусочок роботи робити, то це я маю, е, сняв счеплення, передивитися, що воно показує. Все відмінно і все буде працювати так, як потрібно. О. Ну, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, давайте коментарі, поради. Ми переможемо. Слава Україні!